І так, вітаю вас на нашому каналі. Ми також торгуємо мототехнікою. Зараз є по наліччю грузові мотоцикли. Це у нас бензиновий 250 кубіків MotoLeader Hercules. 250 кубов з водним охлажденням. Грузоподйомністю 700 кг у нас іде даний агрегат бензиновий. Тут іде у нас переворотний кузов, але він перевертається вручну, тому перевернути його груженого не вийде. Задній привод має у нас даний апарат. Коробка передач у нас п'ятиступенчата, реверсна. Тобто у нас тут 5 іде вперед і 5 назад. Ось так. На приборній панелі у нас тут передачі показує, коли включені. Ось нейтральна. І ось тут у нас засвічує передачі. У нас їх тут 5 штук, як я вже сказав. Спідометр на 160, тахометр на 14 тисяч обертів. Ось так, заводиться він у нас електростартером, можна його заводити. Можна заводити його кікстартером. Ось тут є у нас кікстартер. Водяне охлаждення, це у нас задній тормоз, передній на рулі, передній у нас іде барабанний. Ось так. І також є в нас на електротягі дані трицикли. Це в нас фортешка. Грузоподйомність тут десь 400-450 кг. Також у нас кузов переворотний, ну пустого я ще можу підняти, повного вже не підніму. Набор акумуляторів, комутатор і мост з електродвигателем. Ось, можете подивитися. Мост у нас з електродвигателем. Також там диференціал стоїть. Максимальна скорость, яку розвиває, це 30 км. Він, виходить, двохмісний. Є ще у нас сідушка. Ось тут відкидається ще сидіння в кузові для пасажира. Можна возити пасажирів. Три передачі в нього йде. Ось вони тут вмикаються. Три вперед і три назад. Реверс теж ось так перемикається. Приборна панель така електронна. Також є в ньому світло, поворотники, укомплектований звуковим сигналом. Ось тут у нас рычажок, включається ще понижена передача. Він медленніше їде, ну краще тягне. Це у нас ручник, є подстаканник. В комплекті з ним йде зарядний пристрій для зарядки акумуляторів. Заряджається чисто від розетки 220 вольт. Передній тормоз у нас іде дисковий.
Хороші тормоза в ньому. Ціна між ними це різниця в ціні 1000 доларів. Якщо цей буде там 1600, то цей буде 2600. Ось так. На їх також безкоштовна доставка. І на облік, от Геркулеси точно ставляться на облік, получити на нього техпаспорт, номера. Також, помимо того, є квадроцикли, баги, мотоцикли, мопеди і проче. Є ось такі літрові потужні, дуже потужні. Це у нас, ну, ЗСУ беруть часто напередок. Тут у нас також перекидається кузов за допомогою електроциліндрів. Це у нас 600 кубов Хайсан двохмісна. Також з кузовом. Є такі прогулочні, ось, чисто для активного віддиху. 350 кубов повний привод. У нас іде тройне сидіння спереді і ззаду також. Ну, тут воно двойне, але можна сісти втрьох. І також іде ззаду з козирьочком, з музикою, з планшетом, з навігацією, чисто для відпочинку. Дитячий Common Rival дуже популярний раніше були, зараз хорошо продаються. Ось 125-ки, 110 спарки є. Це у нас 200-ка, Common Rival вже. Ну і так далі. І також є хайсани, там лінхаї різної потужності, від заднього привода до повного привода. Із бюджетних це повний привод 400-ки, хайсани. Є також у нас 550-ки, зараз йдуть у цвіті хакі. Лінхай 300 задній привод. Хайсан 300 також задній привод. Ось. Є більш потужний, це у нас літровий Хайсан. Вони більш дорогі, ну тут літр, потужний апарат. І так далі. Кого цікавить мототехніка, також телефонуйте до менеджера. Детальна інформація, консультація по номеру телефона, ціни, наявність, доставка також безкоштовна на мототехніку діє. Телефонуйте, знижки також діють. Гарного всім дня, до побачення.
Начал.
Зараз покажу, як їде. Чисто безшумний апарат, тихоходний. Якщо вам там треба щось сворувати десь в селі, можна використовувати. Дивіться. Коротше, бензин дорожає, переходьте на електротягу. Є дешеві такі апаратики. Нормальний апарат, там, якщо пару мішків там зерна кинуть перевезти, або щось в цьому плані, тихенький собі. 40 кілометрів запас хода в нього, кстати. Ну, 40 кілометрів, в принципі, для такої техніки адекватно, нормально. Дзвоніть, пишіть. До зустрічі.